І як ми будемо взагалі працювати із цим страхом? Да? А потрібно зрозуміти, що чоловік реагує на енергію, на нашу енергію. Навіть спочатку не на зовнішність, а на енергію. Все. Тому, е, якщо ви транслюєте страх, то да, він уже, він уже вирішив, що ти йому не підходиш. І ви програєте ще до початку будь-якого флірту, якщо ви боїтеся. А якщо ви в стані своєму такому, м- я дуже цікава жінка, ну давай, покажи, на що ти способен, то він це відчуває. Ви через свій стан, через свою енергію ви транслюєте. І він це відчуває, да? І він хоче дізнатись більше. От наступного разу, коли ви побачите а, чоловіка, то не потрібно думати, що він уже щось там вирішив. Ви про себе повинні думати, на- накачувати себе. О, я цікава. Я жіночка цікава, дуже розкошна. Побачимо. Ти достойний моєї уваги, малиш? Побачимо. А ну, щас попригаєш мені. І от ви, коли прокачуєте себе, ви, ви енергію свою змінюєте і змінюєте результат. Ви можете посміхнутися чоловікові, сказати йому комплімент, запитати в нього щось. Боже, якщо ви в нього щось запитаєте, Боже, який він буде радісний. Дівчата, попробуйте вже сьогодні. Запитайте в нього щось, він буде такий радісний, бо воно там сидить, щось вошкається, кублиться, блядь. Особливо ті, хто багато працюють, воїни, імператори. Він вошкається, кублається, щось там в своєму, в своєму тому капашиться, і він не знає, як до вас підійти.